Виконуємо номер тисяча сто дванадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши дріб у вигляді частки та знайди її значення. Завдання перше – дванадцять других, завдання друге – сто двадцять десятих і завдання третє – сто п'ятдесят третіх. Приступаємо до виконання. дванадцять других. Значення дробу дорівнює частці відділення чисельника дробу на його знаменник. Отже, дванадцять других дорівнює частці відділення числа дванадцять на число два. І це значення цієї частки буде шість. сто двадцять десятих. Значення дробу сто двадцять десятих дорівнює частці відділення чисельника сто двадцять на знаменник десять. І значення буде сто двадцять поділити на десять дорівнює дванадцять. Завдання третє сто п'ятдесят третіх. Значення дробу сто п'ятдесят третіх дорівнює частці відділення чисельника сто п'ятдесят на знаменник три. сто п'ятдесят ділимо на три, це буде п'ятдесят. Ми записали дріб дванадцять других, сто двадцять десятих і сто п'ятдесят третіх у вигляді частки та знайшли її значення. Номер тисяча сто дванадцять виконано.